Останні хвилини були, мабуть, весь матч був нервовий, особливо перший тайм. Останні, Тарас, твої емоції передай, будь ласка.
Ну, я е, вже ж дуже переживав цей момент, тому що я не спів, не вспів зреагувати, просто вже рефлекторно постріляв в голову, а від голови в руку. Я завжди перед грою собі, ну, типу, коли там готовлюсь до гри, кажу, що типу, любий удар, руки за спину, тому що зараз вар, все видно. А в цьому моменті я навіть не встиг зреагувати. Просто підставляв голову, але такий удар був мощний, що від голови вже в руку. І, ну, там сто відсотків пенальті, я навіть не, не, ну, слава Богу, що так. Тобто, е, десь нам удача повернулась обличчям, тому що е, так як ми працювали другий тайм, то заслуговували на одну перемогу.
Але, Тарасе, після першого тайму, я думаю, вболівальника Шахтаря сивого волосся додалося. Що, що це було, хочеться запитати?
Ну, е, десь у нас є зараз такі помилки, якщо взяти ті п'ять голів, які ми вже пропустили в Champions League, то можна сказати, що три з них ми забили після, нам забили після дуже наших грубих помилок. То в Champions League нужно грати більш просто, і якщо такі моменти, то краще, серед, може не так красиво, але більш надійно. Я, я вважаю, що це для нас такий, е, може бути переломний момент, тому що десь ми не можемо знайти ще нашу гру, але вважаю, що такі ігри додають емоційного сплеску для команди, десь впевненості, і після того можна зробити шаг уперед.
Можливо, банальне запитання, але воно на поверхні. Що трапилось в перерві, як команда зібралась?
Ну, в перерві трохи по, по, поговорили, головний тренер сказав пару слів.
А що сказав?
Там, ну, він, по-перше, він сказав про мотивацію, про те, що, ну, так не грають у Champions League, і про, про помилки там. Футболісти між собою поговори, поговорили, прийшлось там теж пару слів е- сказати.
Міцних?
Е- ну, міцних, то, ну, в команді я вважаю, що е- по, іноді повинен бути чоловічий розговор, ну, тобто глаза в глаза, щоб потім ти не ходив там, не ображався на когось, а повинні сказати, то я думаю, що всі зрозуміли, і, в принципі, другий тайм ми грали вже як, дійсно як команда. То це мені дуже сподобалося.
Трибуни чули українську, вісімсот людей офіційно було.
Супер, супер, да, класно. Дякуємо, що люди прийшли, дякуємо за підтримку, вообще було супер.
Е, Знаєте, останнім часом такі були розмови, і розглядали дуже вдалі розмови стосовно Патріка, його майбутнього в команді. От можна сказати, що команда, в принципі, і тренер вже якби зжилися разом, <laughs> вже зрозуміли його ідеї.
Ну, слухайте, завжди, коли нема того результату, який хочеться, щоб був, то ходять якісь розмови. Це питання не до мене, є руководство клубу, вони повинні вирішувати. І Ми, я, я вважаю, що е, ти повинен грати за свій клуб, за емблему, за свою команду, е, грати і показувати те, що від тебе вимагає тренер, а там вже буде вирішувати руководство. Я за, за той час, що в Шахтарі вже багато тренерів помінялося, я завжди как би кажу молодим хлопцям, що ти грай за себе, за свою сім'ю, за свою команду і за свою країну. І ти должен вийти з поля і сказати, що я зробив все, що міг. То, що буде потім, то вже не твої вопроси. Ти можеш тільки відповідати за те, що ти робиш, за свої дії і за свої вчинки. Остальне вже тебе не стосується. Тому, тому якщо кожен буде робити свою справу, вже інше, то питання до руководства.
Мені сподобався сьогодні момент, коли ви так е, з емоціями і десь е, партнерам по команді там підказували, можливо, так е, навіть навіть Ракицькому.
Ну,
Здавалося, що команді якраз бракує таких емоцій трохи.
ну слухайте, ми, ми робимо одну справу, і на полі важливо, щоб була, как би, підсказ був, і іноді навіть піхать, щоб був. Тому, как би, якщо хтось не відповідає на те, що ми домовляємося, і це може призвести до того, що ми пропустимо гол, то там вже без різниці, хто, що і як. Там вже всі під руку підпадають. То, і, то как би, приходиться іноді кричати, і так що нормально все.
Дуже дякую. Ну, здається,
Дякую ще раз з перемогою.
Дякую.
здається, що Шахтар повернувся.